Едем. Відчуй життя без алергії.
Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Звуть мене Юля Петрова, і ми продовжуємо говорити про потужну бавовну у Криму. Я нагадаю, що нинішньої ночі в тимчасово окупованому Севастополі пролунали вибухи, рух транспорту Керченським мостом, який з'єднує, як ви пам'ятаєте, окупований Крим із територією Російської Федерації, в цей час був перекритий. Глава окупаційної адміністрації Севастополя Михайло Развожаєв заявив про ракетний удар по місту, що нібито відбила його система протиповітряної оборони. Ну, а трохи згодом вже визнавали, що і пожежа велика в них сталася на судноремонтному заводі, і що два судна були ушкоджені. А командувач повітряних сил Збройних сил України оприлюднив фото із Севастополя і подякував українським пілотам за чудову роботу. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Максим Паламарчук, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Обговоримо свіжі події в Криму. Пане Максиме, добрий день, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Розпочнемо все-таки з того, а яке значення ця масштабна атака на Севастополі, пожежа на судноремонтному заводі може мати для нас, для майбутнього звільнення Криму і для нашої перемоги.
Ну, насамперед, якщо і справді було ушкоджено, пошкоджено, ймовірніше з огляду на обсяг ушкоджень, фактично виведено назавжди з ладу підводний човен, то це значить мінус один носій калібр, калібрів. Причому носій калібрів, хоча, який має хоча менший залп, зате може наближатися приховано ближче до українських берегів. Крім того, дуже важливим є і знищення десантного корабля. Не тому, що українцям загрожує десант російський, а тому, що дуже визначна їх роль у постачанні озброєнь і припасів російським військам, які окупують південні регіони України, які зараз знач... несуть значні втрати і витрати у боях з українськими захисниками. Ну і, власне, варто відзначити, що важливий і сам завод, тобто враховуючи, враховуючи ушкодження самого заводу, то знизиться здатність противника ремонтувати ушкодження, завдані його кораблям, тобто, наприклад, так ушкодження навіть від дрона, яке раніше, умовно кажучи, морського виводило корабель на півроку, тепер може його вивести з ладу до кінця війни.
А давайте більш докладно про цей судноремонтний завод поговоримо. Його називали головною ремонтною базою Чорноморського флоту Російської Федерації. Чи так це насправді? І що ж вони цю головну ремонтну базу кудись не перенесли від початку повномасштабного вторгнення?
Це, ну, власне, так, це справді базовий завод для обслуговування військово-морського флоту Р Ф. Щодо того, що куди, тут вже просто виникають проблеми. Проблеми це, це не та, не та конструкція, яку можна кудись перенести. Як пам'ятаємо, після початку військових дій Туреччина, чітко дотримуючись конвенції Монтрьо, закрила прохід російським кораблям, як власне кораблям будь-яких інших військ, військовим кораблям інших країн до Чорного моря. Відповідно, вивести їх на ремонт у інші місця Росія не може, крім як внутрішніми водними шляхами. А перенести завод, ну, це, м'яко кажучи, простіше побудувати новий, очевидно.
Ну, напевно, до таких дій вдаватиметься Російська Федерація, якщо грошей вистачить. Добре, а давайте поговоримо про ті ушкоджені судна, ушкоджені кораблі, тому що у ГУР, наприклад, також підтверджують інформацію. А телеграм-канал «Кримський вітер» раніше написав, що це може бути підводний човен Ростов-на-Дону, який Росія застосовувала для ударів по Україні, а, а, а також великий десантний корабель «Мінськ». От ви можете більш докладно про них розказати?
А, ну, десантний корабель, як і більшість російських десантних кораблів, це старе ще радянське, радянське, радянський корабель, побудований у Польщі. Але е, проблема в тому, що так, дійсно, можливо, можливо, він би не отримав великої вартості на зовнішньому ринку, але ж проблема в тому, що росіяни не можуть їх фактично замінити. Е, власне, тому е, в даному випадку важливо не те, скільки, умовно кажучи, він би міг коштувати на зовнішньому ринку, а те, що, по суті, це незамінний інструмент, тому що якщо там, наприклад, навіть теоретично корвети з калібрами вони можуть привести внутрішніми водними шляхами, принаймні з Каспійського моря, то великі десантні кораблі до завершення війни в Чорне море потрапити просто не можуть.
Угу.
Щодо підводного човна Ростов-на-Дону, це відносно новий підводний човен російський. Це справді дуже важка втрата для російського флоту, тому що, власне, будівництво підводних човнів в Росії відбувалося. Наскільки я, наскільки я знаю, за цим проектом побудовано порядка десятка підводних човнів. Знову таки, можливість їх переведення внутрішніми водними шляхами, ну, я б, скажімо так, дискусійна як мінімум. І е, в будь-якому випадку це, це е, гроші, витрачені на цей корабель, це, вірогідно, сума десь в районі трьохсот мільйонів доларів. Це важливе значення, ну і більш того, такий корабель швидко не відбудуєш. На відміну від, наприклад, бронетранспортерів чи навіть в якомусь мірі літаків, військовий корабель – це те, що будується довго, а в російських умовах, в умовах санкцій, це може бути і незворотня втрата.
Угу. А от кажуть, що це підводний човен класу «Варшав'янка». Що це пояснює, що це, ну, до чого нас підводить, і які підводні човни, яких, якого класу зараз взагалі присутні в Російській Федерації? От як їх можна описати на загал?
Ну, в Російській Федерації є дуже великий набір підводних човнів різного часу, це як і радянські, радянські човни радянського спадку, так і човни побудовані вже, вже зараз. В принципі, в Росії можна, можна виділити три, три типи підводних човнів. Це, власне, підводні човни атомні з балістичними ракетами, тобто це частина ядерної тріади. Є, так, є підводні, підводні човни, озброєні крилатими ракетами, теж атомоходи. І нарешті, власне, дизель-електричні підводні човни, один з яких, власне, і пошкоджений чи знищений у Севастополі. То на Чорному морі фактично було на початок бойових дій шість підводних човнів, три одно, однотипних, однотипних Ростову-на-Дону і один більш старий радянського, радянського часу підводний човен, який називається «Алроса», оскільки російська алмазна компанія була його спонсором корабля. Але, ну, щодо, щодо останнього часу, наскільки, наскільки він зараз боєздатний, це питання дуже сумнівне.
Угу. А от знову-таки до вас запитання, чому ж їх не перевели там із Севастополя кудись подалі, ну, наприклад, в порт Новоросійська, хоча, як ми пам'ятаємо, там також кораблі можуть російські страждати, Оленігорський горняк, так, є таким прикладом.
Е, е, В порту Новоросій, в принципі, підводні човни зазвичай базуються в порту, в порту Новоросійська Чорноморського флоту у, більш, у більшості випадків, але ми ж не забуваємо, що в даному випадку човен перебував на ремонті. Тобто ми, знову ж таки, прив'язка до де розміщені потужності, там і перебував човен.
Угу. А от скажіть, будь ласка, наскільки вразливим зараз виглядає Чорноморський флот Російської Федерації з огляду, з огляду на цю, дай Боже, не останню атаку, так, які його найслабші місця?
Ну, власне, найслабшим місцем Чорноморського флоту, це, яке суттєво послабив, це, власне, пошкодження ремонтних можливостей. Тобто, враховуючи, що розмір українських дронів, ну, практично виключає потоплення корабля, якщо не буде дуже вдалої атаки, то, власне, ремонтні можливості дозволяли їх повертати відносно швидко у стрій. Після втрати таких ремонтних можливостей ми можемо сподіватися на, з часом на зниження, зниження загального залпу Чорноморського флоту, можливості його запускати під час запуску цих ракет «Калібр».
Угу.
Що, щодо інших, ну тут ще, тут є менш, більш приховані, тобто, наприклад, питань, питання в тому ще, що наскільки, наскільки вони ефективно російські кораблі можуть при цьому проходити навіть без пошкоджень поточний ремонт, тому що російські двигуни не відрізняються значною надійністю, потрібно досить часто приходити в кораб, приходити на ремонт, опрацьовувати, ну, обробляти цей двигун, щоб він не вийшов без ладу у саме відповідний момент. І цілком, цілком можливо та ситуація, коли формально то кораблі цілі, а реально їх можливість виходити у море дуже обмежена.
А от скажіть, які дії Російської Федерації можна передбачити от найближчим часом? Ну, знову таки, все, що залишилося в Севастополі, кудись прибиратимуть, намагатимуться чимось Україні відповісти. От, от що взагалі?
Я думаю, що спроба зашкодити Україні, тут це вже, це вже давня, як, як тільки у них виникає така можливість, вони її реалізують. Вони не, не намагаються прив'язати щось до чогось. Не потрібно вести на оці, вестися на усі ці російські розмови про те, що о, це відповідь на це, це відповідь на це. Е, йде війна, вони, вони намагаються максимально зашкодити нам, а ми, відповідно, максимально зашкодити їх, їхній, їхній військовій машині. Щодо е, реакції, реакції росіян, ну, е, вони для початку визначити, що, що його постраждало. Я не думаю, що вони до того тримали великий набір кораблів у Севастополі, тобто будуть, будуть шукати можливості якось знайти альтернативні, альтернативні майданчики для ремонту власних кораблів. В принципі, є ще підприємство кораблебудівне, хоча б у радянські часи воно займалося переважно цивільними проектами, а нині добудовує, ну, добудовує, я в лапках кажу, російські вертольоти, аналоги, вертольотоносці аналоги «Містралів», завод «Залів», то, можливо, вони спробують якось його розвинути. Але в будь-якому е, завод «Залів» не поблизу Керчі.
А де, де? Угу. Ага, зрозуміло. Ну, це також Крим, і також, дай Боже, дотягнемося. <laughs> Це я так зараз іронізую і, ну, так, передбачаю.
Е, ну, якщо це якщо це була повітряна атака, то на, для нас, для нас це буде складніше, ніж у, у Севастополі.
Угу.
Севастополь ближче розташований для контрольованої території. Але в будь-якому випадку це був потужний удар. Це удар, не побоюся цього слова, стратегічного значення. І не варто забувати, знову ж таки, що для демонстрації нашим союзникам, що внески в Україну – це внески в європейську безпеку. Тому що не будемо забувати, що ракети «Калібр», в принципі, наявні як у стандартній, так і у ядерній конфігурації. Тобто, по суті, знищення носія цього, цих ракет, які до того ж міг би запускати їх приховано, це е, суттєве покращення загальної безпекової ситуації в Європі.
І давайте ще поговоримо про те, що, очевидно, атака ця була комбінованою, що працювали як повітряні сили, так і надводні дрони. От наскільки ефективні такі атаки, так, от що можете про них сказати? Тому що ну, ну, це, це цікаво.
Um.
От зараз мені там, знаєте, я в студії знаходжуся, перебуваю, і я не є військовим експертом, але а, мені насправді цікаво, як зараз комбінують українські військові а, отакі напади, отакі атаки.
Я не, не думаю, що власне йдеться про комбіновану атаку в класичному сенсі, коли різні, різні там, ну, мовно кажучи, одночасно е, Секунду. Перепрошую до інтерв'ю. Алло.
Алло, так, так, так.
Е, е, не пере- е, не- коли комбінується, наприклад, при атаці, наприклад, під, одночасно підводні човни і авіація, або, е, е, тому що я так розумію, що атака дронами була нанесена е, при е, переході, здійсненні переходу, судячи з офіційних повідомлень. Я не, завод, власне, кораблі, які пошкоджені, знаходилися у сухому доці, тобто до них дрон при всьому бажанні не міг добратися, який не є, який пересувається водою. Але, в принципі, по, по, по зростанні потенціалу це, власне, ціка-, цікавий ефект, тому що якщо, якщо сумістити атаку двома засобами, це суттєво ускладнює, перевантажує як екіпаж корабля, так і його бойові інформаційні системи і підвищує вірогідність того, що корабель буде уражений.
Угу. Ну і все-таки, чого чекати в найближчому майбутньому із українського боку? Я так думаю, що подібні атаки, дай Боже, продовжаться.
А, я теж на це сподіваюся, але тут треба бути обережним, тому що, е, власне, ви розумієте, що кожна така атака – це не, не просто взлетіти, запустити ракети, це, по-перше, треба мати ці самі ракети, крім того, треба організувати цю операцію. І хотів звернути увагу, що такий аспект, що ця операція відбулася після, після відновлення українського контролю над вишками в Чорному морі.
Угу. Так звані вишки Бойка, так, ми говорили про це.
І наскільки я розумію, що влас-, що, що влас-, власне відновлення цього контролю можливо, можливо цю операцію, тому що дозволило засліпити першу лінію російської оборони і, і наприклад, наш, нашим авіаторам, хоч, хоч з ризиком, добратися до району пуску ракет.
Угу. Супер, пане Максиме, я вам дуже дякую за коментарі. Максим Паламарчук, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, спілкувався зі мною.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.